Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, виплату в сумі майже до дев'ятисот гривень на протязі трьох місяців анонсувало Міністерство соціальної політики. Що ж це за виплата, кому вона буде виділена, тому що там анонсовано майже до мільярда гривень, які були на ню виділені. Тобто бачимо, суми немаленькі. Тож, розбираємось. І так, це виплата від міжнародних партнерів, на яку вони, вже, грубо кажучи, перерахували, а незабаром вона почне зараховуватись людям, двадцять один мільйон доларів, якщо перевести по курсу, це більше ніж вісімсот мільйонів гривень, так, ну, до мільярда туди дотягує. Зараз розповім, кому вона додасться, але перед тим хочу вам подякувати величезне за вашу активність, за ваші підписки. Бачимо, ми впевнено рухаємося до мільйона, залишилось двадцять тисяч підписників і буде мільйон на каналі Народна Думка, мільйон народних думок. Тож, продовжую працювати для вас, хто ще не підписався, кнопочка підписатись під відео, дві секунди часу, і ви будете отримувати актуальну інформацію і знати, що як оформити, що як отримати, як отримати ту чи іншу виплату. Тож, долучайтесь, а я розповідаю. Так, е, таким чином, міжнародні організації узгодили і погодили з Міністерством соціальної політики додаткове фінансування на виплату е, до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень е, тим людям, е, які, перше, інваліди е, з дитинства, і друге, це діти з інвалідністю. Хочу також сюди додати, що таку саму допомогу отримують пенсіонери, але не всі, і далі ми розберемося, хто саме з пенсіонерів має право її отримувати і як. Всі, хто отримують менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят, їм буде дотягнуто до цієї суми. Тобто, якщо їх більша частина отримує на рівні прожиткового мінімуму, а це дві тисячі триста шістдесят одна гривня, то їм буде дотягнуто там майже по дев'ятсот гривень. Умови, щоб ця виплата їхня, щоб суму допомоги, яку вони наразі отримують, була менша, ніж три тисячі двісті п'ятдесят, щоб вони наразі не отримували ніякої іншої міжнародної допомоги, і щоб вони не отримали допомогу як внутрішньо переміщені особи, за винятком тих людей, які проживають в зоні бойових дій або в прикордонних зонах, які офіційно затверджені Міністерством реінтеграції. Так?
Всім іншим буде дораховуватись. Е, наразі таких людей в Україні міністерство нарахувало триста десять тисяч людей. Тобто бачимо, число немаленьке. Як її оформити, де її отримати? Отримувати вона буде видаватись або через банк, або в відділеннях Укрпошти разом із основною виплатою, тобто е, соціальною виплатою, яку отримують люди, разом буде приходити і ця добавка. Оформляється вона, на секундочку, автоматично, ніяких додаткових заяв давати не потрібно. Тому це хорошо, людям не потрібно писати ніяких документів, так, все пройде якби само собою, і вони отримують. Якщо ви по якимось причинам не отримаєте, там десь воно з березня-квітня почне видаватися, да? Якщо ви не отримаєте, то потрібно звернутися в міністерство е, і вияснити чому. Ну, такої ситуації бути не повинно, ну мало лі що, да? Наразі таку саму допомогу отримують, як я вже сказав раніше, пенсіонери, але е, е, по таким самим критеріям, щоб вони отримали менше, ніж три тисячі двісті п'ятдесят, а таку пенсію отримують там в районі сорок відсотків пенсіонерів, тобто доволі немало, е, щоб не отримували міжнародну допомогу. І для пенсіонерів ще є такі пункти, що були виконані, що проживають або в зоні бойових дій, або можливих бойових дій, які, ну, також офіційно затверджені, які рахуються. Тобто не всім пенсіонерам, а лише тим, хто е, в дуже-дуже-дуже поганих умовах, грубо кажучи, так будемо називати, так? Е, надіюсь, що програма розшириться. Бачимо, да? Е, минулого року була одна сума до трьох тисяч, потім до трьох двісті п'ятдесят, тепер на людей з інвалідністю з дитинства і на дітей з інвалідністю ще додавалось. Надіюсь, що програма буде і далі розширюватись, тож я буду за нею уважно спостерігати, вам розповідати, щоб ви могли вчасно оформити, отримати, дізнатись про ту чи іншу допомогу. Тож, ще раз запрошую долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатись під відео, бути активними, висловлювати свої народні думки, не забувати оцінювати відео. Я ж буду старатись для вас, тож до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.